Ти пішов на «Голос країни».
На «Голосі країни» фактично я брав участь так само майже через десять років, більше того, що я не хотів там участвувати. Я так само думаю, як і більшість думає, що то все там договорняк. Про Євробачення железобетонно так, так і є там. Там продюсери договоряються, на жаль, це не наша навіть українська політика, яка не має відношення до української пісні.
Ми коли прийшли на Євробачення, що переб'ю тебе, та нам одна із організаторів так і повіла, що у нас вже Ліберманка, ще навіть не було списку, а твоя подруга, подруга, до речі, ось Тіна Кароль, що вона виграє.
Йо. Дав би Бог здоров'я та й порядного чоловіка. Юй, бо треба закарпатського такого, знаєш, аби ще на «Голосі країни» був такий епізод. Каже: "Ванечка, я тебе люблю." Кажу: "Тіна, я вас люблю." По-закарпатськи, а то як, усім тілом.
Слухай, у тебе були натяки на зіркову хворобу чи ні?
Не.
А ти взагалі знаєш, що таке зіркова хвороба?
Та, звісно, що знаю, то коли...
Як, як вона проявляється?
То, то це проявляє через цей, через гроші, через зайву увагу.